Доброго дня! Зараз у нас буде консультація з курсу «Парові та водогрійні котли» для вступного фахового іспиту в магістратуру зі спеціальності сто сорок два енергетичне машинобудування, освітня програма інженерія та комп'ютерні технології теплоенергетичних систем. На комплексному фаховому випробуванні відповідним чином будуть в рамках біолету питання з курсу парові та водогрійні котли. Цей курс, він в загальному випадку складається з двох розділів: парові та водогрійні котли частина один, а також парові та водогрійні котли частина два. На сайті нашої кафедри є відповідні силабуси для першої частини та другої частини. І питання, вони будуть сформульовані відповідно до програми от цих розділів, тем, от, у відповідності до вказаних силабусів. Значить, що тут можна сказати? Ну, питання, які сформульовані е, у програмі вступного фахового випробування, вони є загальними. Ну, наприклад, поверхні нагріву парових котлів. Поверхні нагріву парових котлів, вони є економайзерні, випарні, пароперегрівні. Відповідним чином, кожен вид цих поверхонь, наприклад, пароперегрівачі, це може бути одне окреме велике питання в рамках цієї теми. Більш детально, які можуть бути ці часткові підтеми, сформульовано у силабусах навчальних дисциплін. Значить, тут можна побачити теми та підтеми. Ну от, пароперегрівники, призначення, види теплообміну, конструктивні особливості радіаційних, ширмових, конвективних е, і так далі. Тобто питання будуть більш дрібними. Е, тепер на що ще потрібно звернути увагу? Коли ви готуєте відповідну відповідь на питання, то обов'язково потрібно робити рисунки, ілюстрації, тому що всі вказані питання, вони є технічного характеру. І відповідати потрібно так, щоб комісії, ну і вам, перш за все, було зрозуміло, про що там іде мова.
Тепер, якщо ну, тут от розглянути, наприклад, зразок біолету, то стосовно курсу парові та водогрійні котли є питання: методи спалювання природного газу і його властивості. Значить, ну, у нас, коли я викладав вам цей курс, була відповідна лекція стосовно спалювання газових палив. Почати потрібно ну, з властивості природнього газу, що природній газ – це високореакційне паливо, основним складовим компонентом якого є метан. От. Ну, а метан та інші е, вуглеводні. Значить, етан, пропан, бутан і так далі. Вуглеводні від пропану і далі в нашому е, значить, алкановому ряду, вони є вищі вуглеводні, це так звані газо, гази конденсатної групи. От. Сам по собі природний газ, він е, характеризується високою теплотворною здатністю, близько тридцяти шести мегаджоулів на нормальний метр кубічний, низькою густиною нуль цілих сім десятих кілограма на метр кубічний, ну, яка є менша, ніж густина повітря. У повітря один цілих двадцять дев'ять сотих. От. І можна сказати, що природний газ є ідеальним паливом. Також ну, от, ті гази, які ми з вами сказали, значить, інших, значить, вуглеводневих похідних, вони також дуже часто є домішками природного газу. Мають, відповідно, свою теплотворну здатність, як правило, вищу, ніж у природного газу. Також, значить, ці всі горючі гази, вони характеризуються температурою займання. От. Для метану вона складає близько п'ятсот сорок п'ять градусів. От. Сам метан, він, ну, є достатньо високореакційним паливом, але і межі, значить, його реакційної здатності у суміші з повітрям складають п'ять-п'ятнадцять відсотків об'ємних. В порівнянні з природним газом, наприклад, водень, він є ще більш високореакційним паливом, має набагато меншу температуру займання чотириста десять градусів і більший реакційний діапазон від трьох до вісімдесяти відсотків. Тобто межі його займання є набагато більш ширшими. От. Тепер стосовно е, спалювання природного газу. Природний газ, він в своєму складі може мати теплостійкі та теплонестійкі компоненти. Теплостійкі компоненти – це водень та СО, які не розкладаються при нагріві. А теплонестійкі, відповідно, це всі вуглеводневі гази, значить, від метана до там, пропан, бутан, пентан і так далі. Вони є теплонестійкими і при нагріванні можуть розкладатися на сажу, тобто чистий вуглець, та водень. І також цей процес відкладання сажі, він характерний для спалювання при альфа менше одиниці, значить, так звана багата суміш. І, відповідно, сажа відкладається на поверхнях, на газоходах, на трубопроводах, і потім може займа, займатися. Ну, російською возгоратися. Да. Тепер стосовно ну, спалювання природного газу. При спалюванні природного газу в пальниках нам необхідно забезпечувати повне його згоряння. От. Повне згоряння можливо тільки за умов, коли альфа в нас там більше або дорівнює одиниці. Коли в нас кількість кисню, яка необхідна для горіння, відповідає кількості палива для протікання його повної реакції. Якщо ми кисню подаємо менше одиниці, відповідно відбувається неповне згоряння палива. От. З утворенням сажі і, відповідно, утворення сажі характерне можна спостерігати такими жовтими язичками полум'я. Ну, я думаю, що багато з вас бачили, що якщо розсікатель комфорки якось змістився в якусь сторону і відбувається погане сумішоутворення, то воно горить таким жовтим. Це горить сажа у факелі. І таким чином підсвічує наш факел. От. Ну, такі взагалі загальні властивості газового палива та основи спалювання, що має бути, значить, суміш з альфа більше одиниці для повного його спалювання. От. Тепер дуже важливо при спалюванні забезпечити процес сумішоутворення та стабілізації фронту. Процес сумішоутворення, він, ну, зокрема, наприклад, досягається шляхом утворення вихрових зон за так званими неудобооптичними тілами. От. І в цих вихрових зонах відбувається інтенсивне перемішування палива та окисника та, відповідно, утворення паливо-окислювальної суміші. От. І з однієї сторони, з іншої сторони, будь-який пальниковий пристрій, він має дві основні характеристики: це швидкість відриву та швидкість проскоку полум'я. Ну, швидкість відриву, вона полягає в тому, що якщо подавати вже підготовлену суміш, суміш дуже з, з великою швидкістю, то рано чи пізно наше полум'я зірве, відповідно, від устя нашого пальника. Тобто от ця картина, вона є картиною нормального горіння, це картина відриву, а це картина проскоку. Тобто при дуже малих швидкостях у нас наше полум'я може проскочити назад в трубу. От. І тепер стосовно, значить, відповідно, спалювання природного газу. Методи спалювання природного газу, вони, значить, по своїй суті, відповідно, значить, полягають у нормальному сумішоутворенні. І, відповідно, сумішоутворення ці методи і визначає. Ну, перший такий приклад – це коли у нас утворюється гомогенна суміш, яка вводиться в пальник. От. Гомогенна суміш – це повністю перемішана е, суміш, е, відповідно, палива та окисника. От, перемішана. Значить, ну, тут вона утворюється як? Ну, наприклад, у е, дифузійному пальнику. От, ежекційному дифузійному пальнику подається газ і повітря. Значить, газ витікає з високою швидкістю із сопла. Відповідно до закону Бернулі, у нас повітря підсосується до потоку нашого газу. Далі у дифузорі відбувається перемішання, утворення паливо-окислювальної суміші, і далі вона згорає. Як правило, от на стабілізаторі. Це може бути або пориста насадка, або отут ви бачите, вже підготовлена суміш витікає з ем, сопла та горить в певній камері згоряння відповідно до заданого технологічного процесу. Тобто такий, значить, шлях – це перший спосіб самосумішоутворення і, відповідно, гомогенна суміш. Значить, інший випадок – це коли другий тип сумішоутворення, коли в нас потоки палива та окисника подаються окремо, от, а суміш відповідним чином утворюється при високій температурі паралельно з процесом її горіння. От. Другий тип такого сумішоутворення, він характерний для струменевих пальників. Ну, можна побачити, як це відбувається. Є відповідний піон, всередині якого подається газ. От. За піоном є ніша, яка є аналогом неудобооптичного тіла, в якій утворюється вихор. От. У нас витікає відповідно наш газ через сопло, і на нього, на нього також набігає потік окисника, тобто суміші попередньо не змішуються. От. Далі відбувається процес сумішоутворення за рахунок е, вихорів, відповідно, у цій е, ниші та в кормовій області пальника. От. І далі е, відбувається горіння одночасно з процесом сумішоутворення. Е, Тепер стосовно третього шляху спалювання газового палива. Він полягає в тому, що повітря розбивається на декілька потоків, на первинне і вторинне повітря. От, значить, первинне повітря з нашим газом створює паливо-повітряну суміш, от, яка подається в амбразуру пальника і починає горіти. А далі недостаюче повітря подається по каналу вторинного повітря і забезпечує нам повне вигорання нашого газу, як палива. Таким чином реалізується процес двоступеневого спалювання, який забезпечує зменшення викидів оксидів азоту в атмосферу. От. За рахунок того, що спочатку відбувається процес спалювання при альфа менше одиниці з потоком первинного повітря, зменшує температуру, температуру, а далі до горяння. Так як температура є меншою, то відповідно емісія оксидів азоту суттєво зменшується. От.
Ну і четвертий спосіб сумішоутворення, коли <clears throat> відсутнє попереднє змішування газу і повітря, і горюча суміш утворюється безпосередньо у факелі після виходу з пальника в процесі турбулентного змішування за одночасним горінням. Ну, цей вид сумішоутворення, зокрема, характерний для плоскополум'яних пальників. От, значить, тут суть у тому, що подається повітря, це повітря закручується у відповідному е, значить, шнековому каналі. От, і потік повітря з високою ступеню крутки витікає з цього каналу. І за рахунок спеціальної форми пальникового каменю він прилипає до, сті... до стінки. Ну і також під час цього витікання він захватує відповідним чином, значить, молекули природного газу. От. Таким чином відбувається турбулентне змішування і горіння в такому плоскополум'яному пальнику. Значить, тут показані, як він працює. От, бачите, тут нема такого, ну, повішого, значить, факелу, як при, який є характерним при камерному спалюванні. Тут у нас процес відбувається безпосередньо біля стінки. От, і стінка також, яка накалена продуктами згоряння, вона є стабілізатором процесу горіння. От. Ну, також тут ще потрібно додати, що процес спалювання, він оптимально відбувається при коефіцієнту надлишку повітря від один цілих п'ять десятих до один і одна десята. От. Забезпечує пов... ну, повне спалювання палива та низький вихід утворення шкідливих речовин. От. При більших альфа також буде відбуватись повне спалювання, але замість того, щоб отримати високотемпературні продукти згоряння, їх тепло передати робочому тілу, ми просто будемо гріти повітря та азот з атмосфери. То це є неефективним. От. Ну і в заключення можна сказати, що, значить, ми з вами розібрали основні способи сумішоутворення, і ці способи сумішоутворення, вони реалізуються в газових пальниках, от, які також розділяються от, за типами сумішоутворення, значить, гомогенне дифузійне спалювання, значить, е, окрема подача палива та окисника при високій температурі, значить, паралельно з процесами горіння і сумішоутворення, от, роздільна подача первинних вторинних повітря, ну і приклад по, по плоскополум'яного пальника. Ось ці всі пальники, їх конструкції показані на даному рисунку.
Тобто відповідати потрібно якось таким чином. Які типи сумішоутворення, які пальники, які властивості газу. Ну, відповідати потрібно лаконічно, структуровано і чітко. От. Тобто, ну, ви бачите, питання досить непрості, але це вже іспит в магістратуру, тому так. Тепер стосовно інших питань, які можуть бути в білеті. Всі питання, відповідно, я вам сказав, до силабуса. Багато питань по конструкціям парових котлів, економайзерів, пароперегрівачів, повітряпідігрівачів, випарних поверхонь нагріву, по паливу. От. Крім того, ну, тверде паливо, мазут, газоподібне паливо ми з вами розібрали і так далі. Тобто, ну, якщо ще будуть питання, то, звичайно, на консультації очні я їх на них відповім. Дякую.